Всіх вітаю, друзі! Навколо мовного конфлікту в Україні дурка продовжується. Я абсолютно ніяк по-іншому це назвати не можу. Ми сьогодні розберемо неадекватні, на мою думку, заяви одної блогерші і потім розберемо інші заяви різних експертів, народних депутатів України і так далі. Так, і складемо всі факти. Бо в нас зараз виходить така ситуація. На рівні держави російська мова не просто толерується, а й підтримується. А на рівні просто людина з людиною відбувається травка. Одних натравлюють на інших і постійно, як кіт з собакою, одні і другі українці між собою сваряться. І давайте ж це розбирати. Попалась мені така новина в Telegram зі скріншотами української блогерки, я так розумію, в неї більше там мільйона підписників. Це блогерка Єлена Мандзюк. Чому вона Єлена, а не Олена? Це не зрозуміло мені, але хай буде. Що вона пише? Вона пише, що мої діти можуть відпіздити іншу дитину, яка говорить російською. Блогерка Мандзюк написала, що пишається бути токсичною до всього московського і пропонує створити токсичне ком'юніті. Але чомусь пані Єлена не є токсичною до свого власного імені, яке являється відвертим русизмом. Давайте по-чесному. В Україні немає імені Єлена, є ім'я Олена. Чому вона Єлена, не зрозуміло. Але це таке. Далі. В це, якби в неї дуже сильно вчепився в народний депутат України Олексій Гончаренко, де він говорить, він коментує це: якщо буде випадок, хоч один з насильством зі сторони її дітей по відношенню до будь-якої дитини, я особисто займусь тим, щоб позбавити її батьківських прав. Це перше. Далі він також, Гончаренко, задав декілька важливих питань до тої самої Мандзюк. Цікаво, а товариш Мандзюк хоч щось скаже про всю владу, Офіс президента, весь Кабмін? Вони всі говорять російською мовою, від кабінету президента до будь-якого іншого чиновника. Кожен, і це не секрет, весь Кабмін, крім Шмигаля, всі міністерства, від Міністерства єдності до Мін'юста, всі спілкуються в робочий час російською мовою. Що скажемо на це? Нічого не скажемо, бо це невигідно. І вигідно що? Бідні діти, які виїхали з міст, які бомблять. От тут розійдемось, тут розкажемо все. Лицемірство, і за таке треба бити по рукам. Будемо, значить, цим займатися. Отак прокоментував це Гончаренко.
Що я хочу сказати, що напевне такі я якщо не помиляюсь, то на Алхім також саме Мандзюк там починала виливати. І на Волошина, і так далі. Тобто бачимо, що це просто якби її сторінку, її аудиторію використовують фактично для медіакілерства, для того, щоб через інфопростір цькувати тих чи інших людей, просувати якісь наративи і так далі. При цьому чомусь вона в сторону керівника державного підприємства «Укрпошта» Смілянського не сказала жодного слова після того, як був конфлікт з тим, що Укрпошта до сьогоднішнього дня випускає російськомовну газету-розмальовку для дітей. На що Смілянський сказав, що ми будемо продовжувати це робити, бо в нас російська мова не заборонена і ми маємо на це право. Якщо я це забороню, то це буде ознакою авторитаризму. І ми цього не допустимо. Тобто Смілянський фактично підтримує розповсюдження, не то, що підтримує, він стимулює розповсюдження російської мови серед українських дітей. Це перше. Далі, другий також цікавий момент. Зараз ми послухаємо Володимира Пилипенка, який є правознавцем, і давайте ж його послухаємо. Це дуже цікавий момент, який стосується російської мови в українських паспортах, нагадаю, у 2025 році. На фоні того, що Мандзюк хоче цькувати якихось і чиїхось там дітей, а також поводити себе максимально неадекватно, користуючись самими дешевими мемами в цьому випадку. Але в загальному давайте послухаємо Пилипенка.
Я насправді є великим противником того, щоб сама держава стимулювала використання російської мови ворога-агресора у тих установах і у тих документах, які повинні видаватися виключно українською мовою. Про що я веду мову? Декілька років тому я вклеював нову фотокартку у паспорт. Мені виповнилось 45 років. Я послуговуюсь старим паперовим паспортом, можливо, як і більшість українців старшого віку. Так, це молодь тепер перейшла на ID-картки. Я вирішив зберегти свій паспорт і пішов до Печерської адміністрації, до паспортного столу і попросив, щоб мені вклеїли нову фотокартку. Це був 22-й рік. Це була повномасштабна агресія, це було літо. Я отримав свій паспорт з новою фотокарткою і ззаді на тильному аркуші за фотографії було прописано дані, які коли видно, і знову ж таки внизу, як і при отриманні паспорта в 90-х роках, було написано російською мовою. Вибачте, це державний орган, це документ, який посвідчує особу громадянина України.
Мене обурило, що в 22-му році під час повномасштабної агресії держава, щодо якої здійснює агресію Росією, пише в документах офіційних російською мовою. Я почав з'ясовувати цю ситуацію і вияснив, що до цього часу в Україні діє постанова Верховної Ради, яка прийнята ще на початку незалежності, в 91-му році, я не пам'ятаю вже, де виписано, що за бажанням
Одразу ж виникає просто логічне питання, чи сама пані Мандзюк, яка ходить і виливає свою жовч на звичайних людей, які спілкуються російською мовою, чи не хоче пані Мандзюк поїхати в Верховну Раду і на них там свою токсичність повиливати разом зі своїм токсичним ком'юніті, як вона говорить. Напевне, ні, бо вона цього не робить, точно так само, як вона не їде в Укрпошту до Смілянського і там не розказує про те, кого там треба бити, а кого не треба бити. Головне говорити, що її діти можуть когось там побити, якщо він російськомовний.
громадян України може бути здійснено запис іншою мовою в паспорті, чим українською, за бажанням.
А якщо і китайською?
А якщо китайською, то він має попросити про це. Але державні органи автоматично протягом 30 років постійно вписували офіційно, крім української, ще й російською мовою. Для чого – не зрозуміло. Я так само звернувся до уповноваженого до мовного омбудсмена із цією заявою. Вони знають, що така проблема існує. Я, можливо, зараз вже втратив, можливо, вона вже і змінена, ця постанова. Я не знаю, можливо, хтось паспорт міняв в цьому році, нехай подивиться на аркуш за фотографію. Але я звертався особисто до мовного омбудсмена з проханням втрутитись в цю ситуацію. Сказали, що ситуація відома, але Верховна Рада, на жаль, це не може зробити, і всі паспортні столи, чи як їх називають, вони послуговуються саме цією постановою. Ось така ситуація.
Більше.
Ну от, тому бачимо, друзі, що дуже цікавий у нас виходить момент, так? І чому я проти оцього мовного срача? Я не є захисником російської мови, я від народження являюсь україномовним громадянином України, так? Але що мені в цьому всьому не подобається? Що мову справді використовують як зброю, але її використовують як зброю не тільки росіяни. Її як зброю використовують в тому числі і в Україні. Як зброю, якою розділяють українців на російськомовних і україномовних. При цьому на рівні держави бачимо, що жодних кроків не робиться. Чому не робиться? Питання відкрите. Але в першу чергу питання до Мандзюк і до таких, як Мандзюк. Чому можна відкривати рота на звичайних людей, але не можна відкрити рота на тих, від кого насправді залежить, чи будуть в Україні спілкуватись російською мовою, чи не будуть.
Тобто до наших можновладців. Чому до них рота відкрити вона не може? Питання відкрите, можливо, у вас є відповідь на це питання, можете писати в коментарі. А зараз послухаємо ще одного народного депутата, який також говорить про мовний срач, про мовне питання.
Моя думка якраз навпаки, коли щось забороняєш, то це за азами психології дає так, заборонений плод.
Заборонений плід солодкий, так? Угу.
І, тобто я думаю, що це не той шлях і не потрібно робити. Якраз треба підтримувати українське, підтримувати українську культуру, і співаків, і композиторів, всіх інших, і це нормально. Щодо мови, я думаю, що якраз подібна риторика в публічній площині, як те, що ви назвали, вона віддаляє нас від потенційної одномовності української в нашій державі. Знову ж таки, це про ази психології. Тобто, коли людину намагаєшся змусити, природньо виникає бажання цьому чинити супротив. І якщо сильно тиснути, то пружина потім віддає болюче теж. Я
І от коли спочатку цих російськомовних чмирять, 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 а потім хтось з них, да, там трошки голосніше починає говорити, то їм кажуть: о, дивіться, русня, русня, він захищає російську мову. Приблизно так це виглядає. Коли отак довбуть, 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 довбуть їх, і це ніякого позитивного ефекту не показує. В мене є сотні, без перебільшення, сотні знайомих, які до початку повномасштабного вторгнення спілкувались виключно російською мовою, і після 24 лютого вони, хтось раніше, хтось пізніше, вони попереходили на українську, і в них ця українська набагато чистіша, ніж в мешканців центральних і західних регіонів України. Бо їхня мова чомусь наближена до літературної, без російського суржика, як в нас на Вінниччині, або без польського суржика, як на Галичині, умовно, де дуже багато є польських слів, які до української не мають нічого спільного з українською. От. І вони перейшли не через те, що їм ходили і всякі мандзючки розказували, що вам треба говорити українською, а то буде якесь фізичне насильство над вами проведене. А просто через те, що вони прийняли самі таке рішення. Коли людина сама приймає таке рішення, Тоді вона це робить з задоволенням. Коли людину заставляють, вона цього не буде робити. А якщо буде, то дуже короткий період часу. От і все. Коли людина щось робить зі страху, або коли людина щось робить через загрозу там своєму здоров'ю чи життю, то вона це буде робити до тих пір, допоки не зникне оцей кат, який, власне, несе загрозу. От і все. А далі все вертається на круги своя, як то говорять.
Особисто себе вважаю, якщо хочете, пропагандистом, популяризатором української мови декілька десятків років, при тому, що я народився, виріс в румунському селі, в румуномовному, хоча то частинка, яка свого часу Радянським Союзом була анексована, але я акцентовано популяризую українську мову, і вона для мене реально найзручніша на даний час. Я нею користуюся і в побуті, і по роботі. І я бачу, як ми можемо в перспективі досягти реально навіть практично одномовності української в нашій країні. Але це точно не про примус, це точно не про такі тези, що можна когось бити за російську чи іншу мову. Власне, я не асоціюю російську мову з російською державою або там з Московією і тому подібне. Я іноді навіть так жартома кажу, дивіться, ми зараз відзначаємо 1037 років хрещення Руси України, як ми кажемо, так, або Київської Русі. І очевидно, що можливо, навіть та російська мова ближче нам, мається на увазі, може ми там, от, ну, користуйтеся, сусіди, у нас є і українська, і російська, десь, і користуйтеся нею, нічого страшного.
Свого часу віддали як непотріб, да?
Але в силу різних обставин для частини громадян України на даний час ближчою є російська з різних обставин. Вони там навчалися російською, якісь, ну, різні обставини, так? Але я помітив в житті багато років, ще задовго до початку війни, до 2014 року, коли ти кажеш людині, та мені однаково, як ти спілкуєшся. Якщо ми розуміємося, окей. І були приклади, коли, наприклад, я спілкувався українською, співрозмовник російською, але я акцентовано демонструю, що я не маю претензій до нього, тому що я його розумію, він мене розуміє. І тоді я помічаю, що з часом ця людина намагається перейти навіть на українську. І є ж різні люди. Є люди, які не хочуть і кажуть, коверкати, та
Тобто така собі лагідна українізація.
Більше відео.
Ось така думка, як на мене, вона дуже логічна, дуже адекватна. Бо в нас зараз в багатьох аспектах, подивіться, з мобілізацією те саме, примус, примус, примус. І з мовою точно так само примус. З усім у нас примус, але бачимо, що законності в цього також немає. Бо, як ми вже з вами щойно розбирали, в паспортах далі вписують, в нас дублюють дані російською мовою. Для кого це незрозуміло. Укрпошта видає в нас російськомовні дитячі газети-розмальовки, також з цим немає проблем. Але зато є багато різних блогерів, які набивають собі ціну через цькування людей, замість того, щоб тиснути так, своєю аудиторією якось, якщо вже уж так взялись так, за цю війну мовну, щоб тиснути на тих, хто реально приймає рішення, тобто на наших можновладців. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку, друзі, почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.